Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи робили приворот на тих, хто дивиться відео, близьких людей, аморочки, мороки, прив'язки, чи вдівали ошейники, чи робили приворот в минулому, чи роблять зараз, чи є на тих, хто дивиться відео, близьких людях приворот. Скажіть, допоможіть вищі сили. Скажіть, допоможіть, що намагаються робити. Так, дивіться, це були дуже такі жорсткі, це навіть не приворот. Це робили, роблять і будуть робити. Це мороки, аморочки, мороки. Щоб ви не мали власної волі, власних бажань. Це запрограмовані якісь бажання. Може бути, є ще така порча, собача порча. Дуже давно це вам роблять, промишляли давно. Заперечу весь негатив, убираю. Зараз все познімалося, до речі, ви абсолютно вільні від цих мороків, аморочок. Може, ви дивились чистку. От. Зараз ви при своїй волі, ви самі, без мороків, без програм, без аморочки. От, і що було? У вас через Через цей вплив постійно була глибока депресія, може, був стан апатії, нічого ви не хотіли, ще самотні, самотність дуже сильна, у вас не получалося, не складалися відносини в цьому стані. А ще через те, що оцю програму ставили через алкоголь, у вас виникла ще залежність від алкоголю. Це пастка, ловушка, заперечусь. Головна тема – це щоб ви нікуди не пішли. Сиділи на прив'язі, сиділи на місці. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Угу. Це повністю вибивалась ваша воля, щоб у вас не було власного її, не знаю, роботи, життя, руйнували життя. Заперечую весь не, ну, повне, це вбивство вашої душі відбувалося. Так, все буде добре. Вам вдасться вирватися. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю повністю весь негатив. Програми негативні убираються. Повністю знімаю весь негатив, всю негативну програму. Ошейники, мороки, оморочки знімаються. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю тих, хто дивиться відео, близьким людям. Більше немає порчі, собачої порчі, ома, мороки, морока, знімаються повністю всі морочки. Більше не можуть працювати. Як із гуся вода сходять, всі прив'язки, мороки, морочки. Буде так і так. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так. Так, скажіть, вищі сили, прошу допомоги. Чи лишився ще якийсь негатив, вплив на свідомість тих, хто дивиться відео, близьких людей, привороти, мороки, морочки?
Угу. Є ще дуже сильна програма. Вона руйнувала вам розбите серце. Знов програма, це приворот, це вас так ви мали любити, як життя, людину, а вас не любили. І це була така створена ілюзія. Вам зраджували, використовували повністю всі ресурси ваші, а ви любили попри все. Багато болю ще на вас перекладена була вся робота. Ніхто не допомагав, ви самі все робили, мали самі все робити. Так. От. І постійне відчуття таке, що у вас повністю знищили серце, розбите серце. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, мороки, аморочки знімаю, крадники, стяги, шийники. Знімаю всі привороти, анулірую всі програми негативні, що у тілі були із рідинами поставлені. Руйную повністю весь негатив. Більше не працює цей приворот. Загоюються всі травми і рани. Більше вам не треба кохати цих людей. Приворот повністю знятий. Буде так і так і є. Ви тепер собі належите, любите себе, відновлюєте свою енергетику, повертається вся енергія, всі фінанси, всі сили, що з вас стягнуті були, вертаю вам назад. Знімаю повністю всі прив'язки, більше вам програму приворотну зробити не зможуть, повністю знімається. І всі плани ворожі зруйновані, буде так і так є. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Повертаю вам вашу долю, жіночу, чоловічу долю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на щастя, на щасливу жіночу, чоловічу долю дорогу відкриваю. Знято повністю всі пути, окови, мороки, аморочки зняти. Анулірую повністю, більше не можуть нападати. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що зараз а, вам стане набагато легше, ви перестанете це безкінечне страждання, закінчується, буде так. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це питання за донат на любу суму. Можу також програтись, допомогти усім, хто дивиться відео. Ну і тому, хто запитує. Скажіть, допоможіть вищі сили. Е, яка істинна причина, чому е, пішов чоловік? Що трапилось? Чому пішов чоловік? Від того, хто питає. О, так, дивіться, вам зроблено було на розлучення, на те, щоб розрушити ваші відносини. Те, що пішов чоловік, так не мало бути. Ви по долі мали бути разом. Ось закохані. Шість жезлів, це дуже гарно. Ваш, ви коли разом, ви перемагаєте всі складнощі цього життя, і вам по долі йти разом, бути у парі. Нападали не раз, вашу а, пару руйнували багато разів. десять таких програм, а тут раз сорок поставлено. Дуже сильні були у вас болючі такі сварки, скандали. Робила жінка, вона полює на гроші, на ресурс чоловіка. Вона хоче, щоб у вас забрати. Ну, працює не одна. Це в неї є ще жінка похилого віку.
Остуда, отворот стоїть, закритий шлях. І так ставлять, щоб вам робили боляче саме, щоб були розсорки, щоб у вас їм треба, щоб ви страждали і лилися сльози. Заперечую весь негатив, убираю повністю, знімається весь негатив. Так, скажіть, допоможіть, чи вдасться повернути чоловіка? Тому, хто питає, чи вернеться чоловік. Е, так, вернеться. Е, зараз, правда, його дуже сильно опаюють. Дуже сильно. Він постійно, в ньому постійно ці е, програми мороки, морочки працюють. І ще, він коли з цими жінками, з цими, хто його е, звабив, ну, хто ви, увів, він тоді не може заробляти, в нього мало грошей. І я так розумію, це ще буде такий момент, чому його, ну як, самі вони позбудяться його, попросять його піти, тому що він не зароблятиме. От. Ви його основна енергія, на якій йдуть гроші до нього. Так. Він до вас приїде. Зараз ще будемо знімати, чистити. Прошу допомоги, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Зніміть всі мороки, аморочки, уберіть із тіла, з енергетичного, фізичного простору виймаються повністю всі аморочки, мороки, прив'язки, остуди, отвороти. Будь-яка програма негативна виймається, повертається тому, хто ставив, хто робив. І прошу, поставте захист міцний, янголи, охоронці, духи роду захищають чоловіка, не на мить не лишають, оберігають, лиха більше зробити не дають. Відкрити чоловіковий шлях, дорогу на повернення до того, хто питав. Так, ваша мрія здійсниться, він повернеться. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть чоловіка. Тому, хто питає, вертається чоловік. Більше немає жодної програми негативної морочки, мороку. Знято, зруйновано. Вся програма негативна, повертається чоловік додому. Це так, так є.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. От. Так що отака сьогодні вийшла кава. Я хочу всім подякувати за донат, за те, що ставите подобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте енергетику мою, також набагато краще, швидше працює чисткий захист. От. І також нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте, робіть донат щодня на, наш, на дрони, на все, що збирають для військових, на лікування, допомагайте. От. Бажаю вам, щоб ви були у своєму, у своїй свідомості, з вас повністю знімали всі мороки, ніхто не мог, не, не зміг нічого зробити з вами, з вас як із гуся вода сходять всі негативні програми, а морочки не можуть ніяк на вас впливати, закріпитись не зможуть. Буде так і так є. От. Загоюються всі травми і рани, повертається ваша доля до вас. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!